Ворог працює так, щоб у нас і судоходство, щоб не було, не працювало. Ну, ми стараємося це забезпечити безпеку цьому судоходству, щоб працювала наша інфраструктура на нашу державу. Ми займаємося 24 на 7, цілодобово, спостерігаємо, знаходимося в готовності, щоб надалі працювати. Командування скидає нам дані, те, в якому районі працював ворог, і ми заходимо вже зі своїм обладнанням, відпрацьовуємо дорозвідку району, що там може бути, як знаходиться, і потім вже починаємо працювати по напрямку вже на вибухонебезпечні предмети. Знайшли точки, ми відпрацьовуємо далі, передаємо, аналізуємо, що за точки, яка міна чи який об'єкт, і далі вже працюємо ми водолази. Приходить човен в район, хлопці збрасують на безпечній відстані, естественно, спускові конці і починають спуск. Спускаються на ґрунт, орієнтовано вмикнули все обладнання, спустилися, оглянулись і на безпечній відстані ідентифікують, що це за міна, який тип міни, аналізується со сканера повністю, що це таке, і можемо ли ми працювати вже в зоні ураження. Ми беремо вже обладнання, як водолаз, які костюми будуть, щоб не було не магнітного нічого. Ну, зависить все від міни, яка вона. І тип обладнання любого. Сонари по-любому з нами, з водолазами, ми не можемо гарантувати, що буде видимость ідеальна. За счет нашого сонара, який показує нам на моніторі, ми можемо знаходитися і орієнтуватися, де ми знаходимося під водою. І бачити об'єкт, що перед нами знаходиться. Водолаз не робить різких движень, він медленно підходить в принцип 1, 2, 3. Відсканували з різних сторін, засняли, що це за об'єкт, і потім виходять, і вже ми аналізуємо командою, що перед нами стоїть за об'єкт, щоб його потім далі з ним працювати. Ми не можемо 100% гарантувати безпеку районів чи пляжу, тому що може і перездрейфувати міна, міна може з'явитися в будь-якому напрямку, в будь-який час. Обладнання у нас дуже новітнє, сонари, де працюють цілі команди і закупають наша держава, і те, що поставляють наші Колеги з-за кордону навчають нас, і вони здивовані, то, що ми дуже швидко навчаємось, і ми працюємо цілодобово. Ну, я спускався, плюс 2 вода була. Працюємо і зимою, і влітку. На 100% тут ніколи ми не можемо бути уверені в цьому, що там може щось там бути всередині. Звісно, страх присутствує, уверенность, що вона може здетонувати в будь-який час, в будь-яку секунду. Може виникнути будь-який якийсь там незручний момент, там, чи вдарило його, і він різко всплыл, у нього там легкая надірвалася, чи там, или резко пошел на дно, у него сразу там перепонка не успел продуться. Если он быстро аварийный подъем зробив, то это может быть кесонка или баротравма чогось, і чи вуха, чи легень. Це буває таке, це професійне захворювання. Слава Богу, наші хлопці досвідчені і притримуються всіх от цих критерій, які, щоб не допускати з собою таке, що було. З 17-го року я вже знаходжуся в сім'ї водолазів. Ну і це треба любити. Подобається своя професія, знайшов себе в водолазів і хочу далі розвиватися в цьому напрямку. І дай Бог, будемо далі розвивати і передавати свої знання іншим поколінням, щоб захищали нашу державу. Це наш дім, і вони прийшли до нас в непрошені гості. Ми їх тут, як вони вважають, ми їх не чекали. І їх і не чекають досі.